Всім привіт! І ви на каналі НІКА DI. І, с- і хто ще не підписаний чи не підписаний, підписуйтесь просто зараз, щоб не пропустити нові та цікаві відео. І сьогодні я вам покажу, що в моєму телефоні. Так, і пер... Ой. Так. І перше у мене йде тут. Зараз я тут. І перше у мене йде
Година.
та година. Е, Google. Далі у мене ось така папка, тут всякі прилади,
Прилади. Програмки.
програмки. Е, Тут тема, камера, <laughs> камера, <laughs> налаштування,
Тема. Камера. Камера. Play Market.
Play Market,
Шеріт. Галерея.
галерея, <laughs> галерея, Е, та також ось ця невідома страничка, телефон,
Програма. Дальше телефон. Хром.
крох,
Хром.
хром, повідомлення і контакти.
Контакти.
Далі у мене
Йде простий фон та годинник.
так. І тут у мене
Електронна пошта.
завантаження, файли, музика, безпека, відео, невідома страничка, програма Ліхтар.
Програма. Ліхтар.
Е, також папка тут, ой. Тут всякі
Програмки. Але насправді Вероніка не сидить в оцих всіх програмах, вона лише зареєстрована, зареєстрована в Вайбері та Інстаграмі.
в Вайбері і в Інстаграмі. Так, далі у мене ігри.
Tom Gold Run і Helix Jump,
І заставка.
якою вона дуже рідко користується.
Та я зовсім не користуюсь.
Далі знову папка.
Папка тут калькулятор, диктофон, годинник,
еф ем радіо,
комп... компас, компас, невідома програма, нав...
навігатор і
невідома програма, невідома програма, невідома програма, невідома програма. Все. І сьогодні я вам показала, що в моєму телефоні, тому всім па-па, підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний, палець вверх, па-па!